Йоїла, 4 розділ. Бо ось тими днями та часу того, коли долю Юді та Єрусалиму верну, то зберу всі народи, зведу їх у долину Йосафатову, і там буду судитися з ними на народ мій і спадщину мою, за Ізраїля, що його розпорошили поміж народами, а мій край поділили. І за народ мій вони кадили жереба, і юнака за блудницю давали, а дівчину за вино продавали і пили. І що вам до мене, Тире й Сидоне, та всі филистимські довкілля? Чи свій чин на мені не долужите? Може, хочете щось учинити мені, що легко та скоро зверну я ваш чин вам на голову? Що срібло моє й моє золото позабирали, а коштовні клейноди мої в свої хмари храми повносили. А синів Юди та Єрусалиму ви грецькими синами продали, щоб їх віддавали від їхніх границь. Ось я їх позбуджую з місця того, куди їх продали. Ваш чин поверну вам на голову, і попродаю ваших синів та ваших дочок в руку юдських синів, а вони віддадуть їх шев'янам. До люду далекого, бо Господь так сказав. Кличте про це між народами, оголосіте святую війну, збудіте лицарство, хай сходяться, нехай підіймаються всі вояки. Перекуйте свої лешемі на мечі, а ваші серпи на списи. Хай навіть безсилий говорить: я лицар. Поспішіть і прийдіть всі народи з довкілля, і зберіться туди, Господи, спустиш лицарство своє. Нехай збудяться і зійдуть народи в долину Йосафатову, бо сяду я там, щоб судити всі народи з довкілля. Пошліть на роботу серпа, бо жниво дозріло, приходьте, зійдіть, бо чавило наповнене, катки переливаються. Бо зло їхнє розмножилося. Натовпи, натовпи у вирішальній долині, бо близький день Господній у вирішальній долині. Сонце та місяць стемніють, а зорі згублять свій блиск. І Господь загримить із Сіону та з Єрусалиму, свій голос подасть, і небо з землі затремтять, та Господь охорона своєму народові і твердиня синам Ізраїлевим. І пізнаєте ви, що я Господь Бог ваш, який пробуває в Сіоні на святій своїй горі. І станеться Єрусалим за святиню, і чужі вже не будуть ходити по ньому. І станеться в день той, гори будуть кропити виноградновий сік, а підгірки стоятимуть у молоці, і всі юдські потоки водою заб'ють, а з дому Господнього вийде джерело і напоїть долину Шітім. Єгипет спустошенням стане, і пустиною голою стане Едом, за насильство синам Юди, за те, що лили кров невинну в їхньому краї. А Юдея жити буде повіки, і Єрусалим з роду в рід. І помщу за їхню кров, що за неї я ще не помстив, і буде Господь пробувати на Сіоні.